Стартував тиждень циклової механіко-технологічної комісії, яку вже традиційно влаштував Механічний інститут Національного університету водного господарства та природокористування та Рівненський економіко-технологічний коледж. Упродовж цих днів будуть проведені бінарні уроки, виховні, розважальні та профорієнтаційні заходи. Заступник директора Механічного інституту Микола Голотюк каже, студенти економіко-технологічного коледжу надають перевагу продовженню освіти саме в НУВГП. Каже, абітурієнти приємно вражають значним багажем знань та бажанням ще більше професійно удосконалюватися.
Ґрунтовні знання, які дають в коледжі, допомагають їм здобути вищу освіту, набути високих професійних якостей, і в подальшому це їм знадобиться у їхній професійній діяльності. Тому сьогодні ми прийшли подивитися, як навчаються, показати те, як у нас ведуться заняття, оскільки заняття буде у нас проводитися сумісно з нашими викладачами університету безпосередньо.
За словами директора Рівненського економіко-технологічного коледжу Віктора Дем'янюка, співпраця з механічним інститутом НУВГП – це підтримка ступеневої освіти.
Ми надаємо можливість повністю дітям мати інформацію і вибирати навчальний заклад найкращий після навчання у нас.
Навчання у коледжі – безперервний процес освіти, який триває усе життя, переконана заступник директора РЕТК з навчально-виховної роботи Катерина Михасюк.
Коледж є тією ланкою, яка з'єднує шкільний курс професійної освіти з навчанням в профільному університеті.
У свою чергу студенти економіко-технологічного коледжу вважають навчання у механічному інституті НУВГП перспективою безперервного професійного зростання. Анна Хіночик, Павло Невесенко, Олексій Самойлов у ритмі подій.